Шановні друзі, вітаємо в медіа-центрі Чернігівської О В А. Сьогодні говоримо про підсумки посівної кампанії під урожай двадцять п'ятого року на Чернігівщині. І детально про це розповідає Олег Крапивний, директор Департаменту агропромислового розвитку Чернігівської О Д А. Пане Олегу, будь ласка.
Дякую. Доброго дня, шановні учасники брифінгу. Хочу почати з того, що галузь рослинництва була і залишається ключовим напрямком агропромислового виробництва нашого регіону. Вона забезпечує і харчову промисловість держави, забезпечує галузь тваринництва, а також велику частину експорт, експортного потенціалу. І в цілому у валовій продукції аграрного сектору галузь рослинництва займає майже дев'яносто відсотків. Тобто дев'яносто відсотків це галузь рослинництва і десять відсотків це галузь тваринництва. Перед початком підсумків посівної хотів би сказати декілька слів щодо е, тих результатів, які були отримані по валовому виробництву зерна в дві тисячі двадцять четвертому році. Вал зерна за дві тисячі двадцять четвертий рік склав зерна, зернових та зернобобових культур склав близько п'яти мільйонів тонн. сімдесят, майже сімдесят три відсотка це була кукурудза, двадцять два відсотка це пшениця і всі інші зернові та зернобобові культури складали близько п'яти відсотків. Якщо говорити по технічним культурам і не враховуючи таки, ну, цукровий буряк, то соняшник, соя і ріпака було вироблено, тобто технічних культур сої, соняшника, ріпака було вироблено один мільйон сто шістнадцять тисяч тонн. Це десь близько на вісімдесят тисяч тонн було більше, ніж в дві тисячі двадцять третьому році. По картоплі накопано дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі тонн картоплі. Але це, скажімо так, це вже історія. На сьогоднішній день у сільгосппідприємствах області знаходиться на складах знаходиться п'ятсот сорок чотири тисячі тонн зернових та зернобобових культур. І крім того, соняшника близько ста тисяч тонн. Тепер декілька слів щодо посівної дві тисячі двадцять п'ятого року. Під урожай двадцять п'ятого року передба-, посіяно один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч гектарів. Це плюс тридцять чотири тисячі гектарів до дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо говорити в розрізі ярих і озимих, то по озимих культурах, е, зернових, е, посіяно двісті шість тисяч гектарів, там двісті шість і одна десята тисяч гектарів. Якщо, крім того, посіяно озимого ріпака на площі сімдесят дві тисячі гектарів. Якщо говорити по озимим культурам, то в цілому засіяно двісті сімдесят вісім і одна десята тисяч гектарів.
озимих зернових та технічних культур. Це плюс вісімнадцять з половиною тисяч гектарів до попереднього року. Якщо говорити про яру посі-, яру, яру посівну кампанію, то посіяно трохи більше одного мільйона гектарів ярих культур. Якщо це говорити в розрізі, то під ярими зерновими посіяно чотириста дев'яносто одна тисяча гектарів, під технічними культурами триста сімдесят дві три тисячі гектарів, під картоплею, баштанами, овочами майже сімдесят шість тисяч і під кормовими культурами сімдесят вісім тисяч гектарів. Тобто в цілому один мільйон сімнадцять, майже вісімнадцять тисяч гектарів. Ми бачимо тенденцію щодо збільшення площ під технічними культурами. Це в першу чергу за рахунок збільшення посіву, е, соняшника і озимого ріпака. Це я порівнюю з дві тисячі двадцять четвертим роком. І, а зернові культури залишилися, залишилися практично на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Е, цьогорічна посівна кампанія ярих культур проходила в умовах, е, ну, погодних викликів, аномально висока температура в березні, а також заморозки в квітні та на початку травня. Вони, відповідно, внесли свої корективи. Щодо запасу вологи в ґрунту, то після зими та стрімкого збільшення, е, температури в березні місяці це змусило сільгоспвиробників почати, е, весняну кампанію на півтора тижня раніше, ніж це зазвичай. Е, а посівна кампанія ярих культур, е, стартувала в середині березня. Е, було декілька хвиль заморозків, ну, як мінімум три, три хви-, хвилі заморозків. Вони, звичайно, внесли свої корективи про, е, і по врожайності і по стану, е, і ярих, і озимих культур. Е, в цілому постраждало понад одинадцять тисяч гектарів від заморозків. В більшості це був озимий ріпак. Якщо в цілому постраждало, за оперативними даними, постраждало одинадцять і дві десятих тисяч гектарів, е, зернових та технічних культур, то із них понад вісім і три десятих тисяч гектарів це був озимий ріпак. І також постраждали і плодові дерева, за-, зокрема це квітучі. Е, Посівна кампанія двадцять п'ятого року пройшла в умовах кліматичних викликів, але завдяки оперативним рішенням сільгоспвиробникам і вчасному реагуванню на зміни погоди вдалося, вдалося уникнути масових втрат. І посівна була завершена в оптимальні строки. Е, По валу зерна ще, я так розумію, ще, ще рано говорити, тому що дуже багато ще буде викликів, в тому числі погодні умови влітку, зокрема забезпечення вологи у критичні фази розвитку е, культур. Але враховуючи те, що посів, посіяно один мільйон двісті дев'яносто шість тисяч гектарів, це навіть більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому році. Да, це трохи менше, ніж до повномасштабного вторгнення, десь близько на шістдесят тисяч гектарів менше, ніж це було в дві тисячі двадцять першому. Хочу сказати, що якщо порівняти до повномасштабного вторгнення, то і структура посіву вона змінилася. Якщо на двадцять п'ятому році зернові, зернобобові культури становлять п'ятдесят чотири відсотки, а технічні тридцять чотири відсотки по посівам, то в дві тисячі двадцять першому році були шістдесят три відсотки займали зернові, а технічні двадцять чотири відсотки. Тобто за період повномасштабного вторгнення відбулося зміна, зменшення посіву зернових культур і збільшення посіву технічних культур. Але враховуючи те, що до повного, до дві тисячі двадцять четвертого року посіяно більше, і на сьогоднішній стан зернових говорить про те, що ну, продовольча безпека буде забезпечена як Чернігівщини, так і України в цілому. І питань, проблем по кількості зерна в цьому році не буде. Дякую.
Дякую вам. В принципі, детальна інформація. Чи є запитання? Все зрозуміло. Спасибі за участь. На цьому брифінг завершено.
Дякую. Дякую.